Сім дивовижних фактів про пацюків, частина 2. Факт перший. Жертовність заради іншого. Пацюк може відмовлятися від шоколаду, щоб врятувати товариша з пастки. У дослідженнях Чикагського університету пацюки ігнорували улюблену їжу, коли чули крики замкненого товариша. Погодьтесь, що люди не завжди так вчиняють. Вони відкривали двері клітки, ризикуючи власною безпекою. Це справжній альтруїзм. Пацюки можуть рятувати потопаючих і виносять поранених із небезпечних зон. Факт другий. Ультразвуковий сміх. Пацюки сміються на частоті 50 кГц під час ласкотання. Люди не чують цей сміх без спеціального обладнання. Дослідники записали тисячі годин пацюкового сміху. Самотні пацюки втрачають здатність сміятися і впадають у смертельну депресію. А факт третій – система дегустаторів. У кожній колонії є пацюки-дегустатори, які першими пробують незнайому їжу. Якщо дегустатор захворіє, вся колонія з тисячі особин запам'ятовує отруту назавжди. Інформація передається нащадкам через хімічні сигнали. Саме тому масове отруєння пацюків неможливо. Вони навчаються після першої жертви. Дегустатори їдять малі порції, поки інші спостерігають за ним. Факт четвертий. Знають про незнання. Пацюки володіють метапізнанням, можна так сказати, розуміють межі власних знань. У складних тестах вони відмовляються від важких завдань, свідомо обираючи простіші варіанти. Це когнитивна здібність людей, приматів і дельфінів. Пацюк оцінює шанси на успіх перед рішенням. Вони не діють навмання, їхні вчинки стратегічно обґрунтовані. П'ятий факт. Індивідуальні імена. Кожен пацюк має унікальний ультразвуковий позивний, своєрідне ім'я. Інші відгукуються саме на цей звук. Матері співають колисковим малятам на недоступних людині частотах. Ці пісні заспокоюють дитинчат і зміцнюють емоційний зв'язок. Пацюки використовують понад 20 типів вокалізації для комунікації про небезпеку, їжу та емоції. Факт шостий. Ментальні карти міста. Пацюк запам'ятовує маршрут після одного проходження і створює тривимірну ментальну карту. Вони утримують у пам'яті сотні локацій, де їжа, вода, небезпека, виходи. Навігаційні здібності пацюків перевершують багатьох птахів. Вони планують найкоротший маршрут між точками, розв'язуючи складні логістичні задачі без комп'ютера. Факт сьомий. Культурні традиції. Різні колонії розвивають унікальні культурні звички через навчання, а не гени. Лондонські пацюки відкривають пляшки інакше за паризьких. Токійські навчилися їздити метро, виходячи на потрібних станціях. Молоді особини переймають навички у старших, формуючи культурну еволюцію, подібну до людської.